Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А ви чули коли-небудь ось такі висловлювання? Полюбила пана, втратила Івана. То не біда, що з чужою жінкою жартував, аби дома ночував. Як не Варка, то буде Одарка. Невелика в серці рана, як не ти, то буде другая. Напевно, ви чули. А що ж це? Це прислів'я. І прийшли вони, до речі, в українську мову саме з народної творчості. І, відповідно, значення однаковісіньке – подружня зрада. До речі, а ви знали, що подружня зрада з давніх давен вважалася смертельним гріхом? Ось так. А особливо зрада жінки. За часів середньовіччя жінок, які зраджували, відправляли до монастиря. І уявляєте, перед цим навіть відрізали їм часточки обличчя. А які? Ніс, губи, навіть вуха. Для того, щоб кожен, хто побачить ось таку жінку, знав, перед ним зрадниця. До речі, інколи, інколи таких жінок навіть спалювали на вогнищі. А для чого? А для того, щоб всі побачили, як буває за подружню зраду. До речі, в деяких державах жінок, які зраджували, карали по-особливому. Наприклад, в давній Німеччині таких жінок четвертували. А потім, коли були військові походи, чоловік перед тим, як піти з хати, надягав на жінку залізний пояс вірності. Чіплявся він на поясі і міцно-міцно тримав статеві органи. І зняти такий пояс мав повне право тільки чоловік, повернувшись з військового походу. Знаємо. А от в Данії, до речі, кожен, хто дізнавався про зраду жінки, мав повне право її убити, і за це йому нічого не було. Ну, можливо, заплатив би невеличкий штраф. А ось така дуже-дуже миролюбна нація, як тайці, знаєте, що робили? Ось таку жінку-зрадницю відправляли до спеціальної клітки, а потім до неї підпускали слона. Після цієї жахливої тортури жінка, відповідно, помирала.
Ось така ситуація. А в Монголії жінку-зрадницю розрізали живцем на дві половини. А корейці? Корейці робили так. Вони примушували жінку-зрадницю випивати оцет. Тіло жінки розбухало, а потім вони забивали жінку нещасну палицями до смерті. Ось така ситуація. А от в нашій Україні жінку-зрадницю не карали так жахливо. Чому? А тому що жінка з давніх давен у нас вважається берегинею роду. Вона виховує дітей, вона утримує хату, вона забезпечує родину, тому що чоловіки у нас дуже часто з давніх давен бували у походах, у січі, на заробітках. Але коли такий чоловік повертався і дізнавався дуже-дуже раптово, що його жінка зраджувала, то козак-запорожець що робив? Він її міг тяжко побити, а ще міг обмазати голову дьогтем, посипати пір'ям і урочисто провести селом або містечком, щоб всі побачили, яка у нього дружина і як вона чекала вірно свого чоловіка. Але ніколи-ніколи не вбивав її і не забивав до смерті. Ось так. А як же чинили в Україні з козаком-запорожцем, який займався перелюбством? Десь там під час походу зайшов до чужої жінки. Як? Знаймо, такого козака-запорожця спалювали на вогнищі саме козаки і записували про це в козацькій книзі. Ось так жорстоко карали в Україні саме чоловіків. Знаймо. З вами була я, Наталка. Вивчаємо українську мову, вивчаємо культуру і історію рідного українського народу. Бажаю всім нам миру, щастя і кохання. І щоб ніколи-ніколи в жодній родині не звучало слово «зрада». До побачення! Далі буде обов'язково!